Nine to your fucking head. Drop it out for I let you dead. Now coming real slow. See no light to back a toe. Nine to your fucking head. Drop it out for I let you dead. Now coming real.
Вітаю всіх на своєму каналі. З вами Картавий Ворон. Продовжуємо грати в Майнкрафт. Цю дуже гарну збірку. Зупинились ми на тому, що хотіли піти в шахту. Так що я думаю, зараз туди і піду. Але я хочу не копати шахту, а знайти пещеру, бо так набагато легше. Так як зараз ніч буде дуже непросто. Ні, це було дуже просто. <laughs> Так, не взривайся. О, нормально, нормально. Е, перш-наперш треба вугілля. Тут його нормально так. Так, тут скопав. І тут а, трошки. Так, зомбі. Іди сюди. Так. Ну, до речі, вугілля нам буде треба тільки для переплавки металу. Бо факелів я наробив багато. Сіль. А треба мені сіль. Я вважаю, що так треба. Олов'яна руда теж, я думаю, треба буде. Насправді, я думаю, що все буде потрібно. Але спочатку саме важливе це якесь залізо. Ну, а тут доволі таки гарно. Так, нам треба туди вниз. Так що тут є вода. Вона трошки допоможе. Свинець. Хай буде, я вважаю. Саме головне знайти вихід назад. Хотів сказати, що дякую за перші перегляди. Я прям здивований, що багато так. Дякую, що підписались на мене. Бо, чесно, це мої, це мої перші відео. І мені дуже незвично знімати.
Але велике дякую, що підтримуєте мене. Я бачив е, коментарі, що в мене є трабли зі звуком. Ну, я думаю, що зараз е, мене буде чути покраще. О, ми кудись докопались. Світло лишайник. Я чую якісь звуки. Ендермен. Дуже близько. Ой-ой-ой. Це дуже небезпечно. Привіт. Як справи? Нормально? О. Ти для мене знайшов залізо. Це дуже добре. Дякую, друг. Боксит. Хм. Ну. Треба вертатися. Ну, давай. Не сумуй тут. Так, треба знайти дорогу назад. Так, ну ось ми тут. До речі, гарний орієнтир ця вежа. Бо, бо по цій вежі можна знайти мою домівку дуже швидко. Так, викладаємо все необхідне, що ми тут накопали. Так, так. І все сміття сюди. Треба зробити нове кайло. І я вважаю, що треба взагалі зробити і сокиру. Бо поки на вулиці день, я хочу трошки порубати дерева.
Так. О, доволі таки непогано вийшло. Залишилось, щоб і сокира була непоганою. Мені ж не може так вести, звісно. Ну добре, хай буде і така. Підемо трошки порубаємо. Ну, так трошки швидше. Хоч вона не така хороша, як і кайло, але теж непогано. Так, трошки порубали, трошки поплавили. Я візьму з собою це дерево, бо може мені потрібно буде зробити верстак. Ось, зразу два кріпера. До речі, а, три кріпера. Повернемось на те місце, де ми зупинилися. Ну, ось ми і тут. Привіт, мій новий друг. Будемо звати тебе Василь. Дякую, що допоміг знайти. О, ще залізо. Так, а це не мій друг. Ай-яй-яй. Хоч би допоміг. Так, зараз тут я взагалі заплутаю. Ну, нічого. Я думаю, я знайду. Я думаю, я знайду, як мені повернутися. О, от. Звідки тут візер-скелет? Два візери. Ну, це капець. Ай, відкіля вони тут взялися? Вони ж повинні бути в аду, наскільки я знаю.
Ну, така збірка, що я взагалі не здивований. Так, десь тут моя домівка повинна бути. Ну, дуже гарно допомагає ця вежа. Я думаю, колись ми туди сходимо. Ну, повернемось назад. Швиденько. Треба швидко забрати свої речі. О, нормально встиг. Звідки вони тут взялися? Мені це дуже цікаво. По міні-карті схоже, що десь відсюди. Діамантова руда? Нічого собі. Одна, ну, хоч щось. Цікаво, що мені робити з одним діамантом. Може зробити лопату? Та ні, не буду я робити лопату. Тут такі вороги, що треба робити меч. Чи не меч, чи якусь зброю. Бо тут доволі таки складно. Воу, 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 воу. Цікаво, туди мені потрібно. Та, звісно, потрібно. Але не зараз. Я зроблю. Я запам'ятаю, де це місце. І я думаю, коли ми зробимо залізний сет, а в мене залишилась тільки броня та шолом, то можна і піти туди. І треба, і треба, мабуть, зробити відро з водою, щоб якось спуска-, спуститись туди.
Так, я розумію, що я роблю багато стопів і багато чого я не включаю в відео, бо це буде дуже довге відео, і мені поки дуже складно робити відео десь на двадцять чи тридцять хвилин. Але я вважаю, що ми до цього прийдемо. Це відео вже буде десь на хвилин п'ятнадцять, так що я вважаю, що можна на сьогодні зупинитися тут. В наступному відосі ми теж трошки покопаємо та зробимо собі сет, щоб спуститися в той данж. Я підготуюсь дуже добре. Так що зупинимось тут, в шахті, біля нашого нового друга Василя. Він нам нормально так допоміг знайти і залізо, і новий данж. Я вважаю, що якщо б не, якщо б він мене не позвав, я би і не знайшов це місце. Всім до зустрічі. Дякую всім за ваші лайки та перегляди. Я сподіваюся, що дуже скоро ми з вами зустрінемось знову на моєму, на моєму каналі. З вами був Картавий Ворон. До зустрічі!
Nine to your fucking head, jump it up for I let you bed. Now coming real strong, see no light to back a tone. Nine to your fucking head, jump it up for I let you bed. Now coming real.